Захопити залишки пішохідного моста вкриття. Практично завод, практично знищити. Хочу вам подякувати за те, що тримаєте цей напрямок вам і вашим побратимам. Напрямок Лавчанський дуже важливий. І для мене честь нагородити бійців 57-го бригади за захист нашої держави. Бачу, чув доповідь, розумію, що дуже непросто. Але ж ви українці боретесь, як командир сказав. І таджики, і узбеки, і Китайці, всі вже тут і пакистанці. Дякую за те, що стоїте міцно. Дякую вам ще раз за службу. Бажаю вам здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Дякую за службу. Служу народу України. Дякую. Дякую за службу, Михайло. Служу народу України. Будучи пораненим, воював, не виходив з позиції мені. Я вчу. То тоді, коли там обмежена видимість, то тоді страшно. У нас вона жорстокі, що навіть бати кому чого, давайте уб'ємо там і так далі. Бажаю здоров'я, здоров'я! шановні здоров бійці 57 сьомої окремої медиходної бригади. Маю честь нагородити вас, маю можливість подякувати вам, побачити вас і подякувати за те, що. Боретесь, воюєте, служите своїй державі, українському народу. Дякую вам за службу, за те, що поважаєте тих, хто поруч, захищаєте їх. Дякую за те, що тримаєте нашу державу. Це дуже непросто, дуже складно. Я думаю, що ні, ніхто навіть не уявляє, наскільки це важко. І для мене честь сьогодні бути тут, в вашій бригаді. Особисто потиснути вам руку і нагородити. Тримайтесь, дякую за таку боротьбу і бажаю здоров'я міцного всім тим, хто для вас близький, рідний, хто для вас дорог. Дякую ще раз. Слава Україні. Героям слава! Дякую за службу. Служу українському народу. До зустрічі розвитки і коригування на ну, максимум з На цей ресурс закупляємо ці дрони. Закупляємо як? Але Але молодці. І виграв цей бій він там 9 днів.